З С У відбили втрачені позиції у напрямку Липців під Харковом. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. По кадрам, які були опубліковані десятого червня, аналітики геолокували, що українські сили відновили позиції вздовж дороги Липці-Харків на південний схід від Глибокого. Про контратаку З С У повідомили російські воєнкори та Міноборони Р Ф, кажуть аналітики. Зазначу, українські військові показали, як зараз виглядають Липці. Зруйнований цілий квартал багатоповерхівок, де ще місяць тому наповну вирувало життя. Друзі, аби швидше ліквідовувати окупантів на українській землі, потрібна і ваша допомога. Бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні F P V-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.